Так, і вашої уваги другий ножик. От, це ножик вне замовлення. От, я його вже показував вам, але доробив ножни. От, ножик готовий до продажу. Е, був один чоловік, бронював його, <clears throat> але на зв'язок так і не вийшов, тому <clears throat> піде в продаж. Так, це ножик, як бачите, Кефард. Той, який зведений в нуль, той, який без підводів, той, який з дуже добрим різом. От. Це ножик, повторюю, зведений в нуль. Він не точився на точилках. В нього немає ніяких підводів. От. Е, спуски тут вігнуті. Метал стоїть Н шістсот дев'яносто. На руків'ї стоїть мікарта, зроблена бочкою. От. Довжина леза, зараз скажу вам. Довжина леза в нього сто тридцять, рукоять сто двадцять. От. Я хотів, чесно кажучи, ставити його собі ненадовго, трошки його потестувати. От. Але, але, але буду змушений його продавати, тому виставляю його в продаж. Хлопці, такий ножик коштує три з половиною тисячі гривень. От. Номер телефону я оставлю в описі. Дивіться, кому треба, замовляйте. От. Сьогодні <clears throat> я це все виставляю для моїх YouTube підписників. От, навірно, в неділю виставлю на Facebook, там буде більше, ну, більше багата аудиторія, аудиторію буде охоплювати. Тому поки є два дня. Все, хлопці, дякую за увагу. Слава Україні!